Перейменувати Нове життя, Мирне та Червону Діброву як такі, що не відповідають нормам української мови. Це лише кілька населених пунктів, що рекомендує змінити Національна комісія зі стандартів державної мови. Загалом у переліку понад тисяча чотириста топонімів, зокрема й Запоріжжя, що спричинило найбільше непорозумінь у мережі. У Нацкомісії переконують, враховували думку фахівців.
До комісії надійшло кілька звернень від істориків, які дають обґрунтування про те, що якщо це місто за порогами, за дніпровськими порогами, то має бути Запорожжя і Запорозька Січ, це і в пам'ятках. Ми консультувалися з фахівцями з історичної топонімії, з фахівцями з інших галузей лінгвістики. І прийшли до висновку, що обидва варіанти Запоріжжя і слово Запорожжя як варіант, вони прийнятні в сучасній українській мові.
Мовознавець і голова Нацкомісії зі стандартів державної мови Володимир Мозгунов розповідає, загалом рекомендували замінити назви населених пунктів за трьома підгрупами, зокрема, що не відповідають стандартам за правописом і словозміною. Так, Ольгине пропонують замінити на Ольжине, Папкине на Папчине, Жабкине на Жабчине або Жаб'яче, а Підгородне на Підгороднє.
Наприклад, там Бровари ми рекомендуємо записати як Броварі, тому що іменник бровар належить до другої відміни м'якої групи.
Але найбільше в переліку таких назв, що стосуються або можуть стосуватися російської імперської політики. Зокрема, пропонують позбутися таких назв, як село Спокойствіє, що на Дніпропетровщині, Прелесне на Донеччині, Безмятежне, що на Харківщині, та Подспор'є на Запоріжжі. Також перейменувати рекомендують десятки населених пунктів Першотравневе або Первомайське, а також безліч топонімів зі словом «червоний» або «красний».
За походженням красне – це давнє українське слово красивий означає, чудовий, гарний, пригарний. Натомість, якщо враховувати дух, знову-таки, закону, то треба брати до уваги, коли з'явилася ця назва, тому що село Красне може бути таке, що з'явилося в шістнадцятому столітті, а могло з'явитися і в середині двадцятого або в двадцятих роках двадцятого століття.
Серед назв, що пропонують змінити, й безневинні нібито Дружба, Шахтарське, Молодіжне та Перемога. Адже й у них може бути ідеологічна складова, каже мовознавець.
Ми виходили із того, знову-таки, що підтекст Власне, колонізаторської політики міг був закладений. Тут дуже багато е, впливало на нашу те, коли з'явилася ця назва.
Але наголошує, чи перейменовувати населений пункт вирішуватиме громада.
Ми пропонуємо громаді цього населеного пункту подивитися на історію свого села, селища чи міста, коли з'явилася назва, у зв'язку із чим. Якщо громада вирішить залишатися з такою назвою і жити далі, то це в будь-якому випадку це рішення громади, це їхнє право визначати.
Свої рекомендації щодо перейменування або аргументацію щодо старої назви населеного пункту місцева влада повинна подати протягом шести місяців. Якщо за цей період вона не надасть своїх пояснень, це питання розглядатиме Верховна Рада.